У Чернігові вісімдесятип'ятирічний пенсіонер затримав злочинця. У дідуся вимагали кошти нібито на лікування його доньки. За шахрайською схемою жінка потрапила у Д Т П. Потрібна термінова операція.
Я врач, ваша дочка попала в аварию. Попала, и сейчас мы сделать операцию не можем, мы должны везти в больницу, в Киев. У її перелом обох ніг и поломанные ребра, и вы должны дать нам двадцать тысяч долларов.
Під час телефонної розмови дідусь зрозумів, його розводять на гроші. Зустріч з так званим заступником голови лікаря, який прийшов за певною сумою на операцію, стовідсотково переконала – у дії шахрайська схема.
Я его за шкирки и телефон и потянул сюда, в это, до дочки. Я живу рядом. Это. Я это, потянул его, бачу, що, що це тут щось нечисте. Потянув сюди, тут звонок, дочка відкриває мені двері. І ми сюди його затягнули, вызвали міліцію.
Оперативники кримінальної поліції встановили особу зловмисника. Ним виявився мешканець Одеси. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури інкримінують молодику скоєння злочину, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України та частиною третьою статті п'ятнадцять. Зловмисника можуть позбавити волі на строк до трьох років. На сьогодні триває досудове розслідування. Поліція Чернігівщини вкотре нагадує громадянам бути пильними, аби не стати жертвами зловмисників.
На Чернігівщині поліція регулярно проводить профілактичні відпрацювання для інформування громадян про шахрайські схеми. Поліцейські розповсюджують серед населення інформаційні листівки, аби убезпечити громадян від найпоширеніших видів шахрайств. Кожна така листівка містить опис найбільш популярних шахрайських прийомів, а також рекомендації поліції, як діяти в тій чи іншій ситуації. Під час антишахрайських рейдів поліція приділяє особливу увагу роз'яснювальній роботі з пенсіонерами та особами похилого віку, наводить конкретні приклади шахрайств, які сталися на Чернігівщині. Поліція застерігає громадян: якщо вам телефонує незнайомець і представляється поліцейським або лікарем та запевняє, що ваш родич нібито потрапив у Д Т П і терміново потребує коштів, наприклад, на операцію, зупиніться, покладіть слухавку та заспокойтеся. Насамперед вам необхідно перевірити правдивість цієї інформації. Подзвоніть безпосередньо до вказаного родича або на лінію сто два. Будьте пильними та не дайте себе ошукати.